Після удару в Сумах тринадцятирічний хлопець вибрався з палаючого автобуса і врятував інших. У Сумах тринадцятирічний Кирило Ілляшенко вибрався з палаючого автобуса після російського ракетного удару і допоміг іншим врятуватися. Джерело – Кордон Медіа, Сумська ЗОШ чотири ім Героя України Оз Аніщенка. Деталі, як пише місцеве видання «Кордон Медіа», після ворожого удару зранку тринадцятого квітня в Сумах загорівся автобус. Усередині був і тринадцятирічний Кирило Ілляшенко з мамою. Двері були заблоковані. Хлопець через розбите вікно вибрався з охопленого вогнем транспорту та допоміг врятуватися іншим пасажирам, які ще були живі. Як розповів В О міського голови Сум Артем Кобзар, Кирило зазнав поранень, три уламки влучили в голову. Один із них лікарям уже вдалося дістати. Наразі хлопець перебуває під наглядом медиків. Як розповіла мама хлопчика Марина, Кирила ще будуть обстежувати медики. У жінки ж обличчя посічене склом, загрози здоров'я немає, її відпустили додому. Кирило навчається у вісьмому класі Сумської школи чотири, а також він вихованець дитячо-юнацька спортивна школа «Факел», де займається вільною боротьбою. Унаслідок атаки більшість пасажирів автобуса і водій загинули. Як повідомляє Сумська ЗОШ чотири, коли стався вибух, двері автобуса були заблоковані. Багато людей загинуло і отримало поранення одразу. Кирило, незважаючи на осколкові поранення голови, своїм ударом розбив скло, вистрибнув та розблокував вхідні двері, врятувавши людей, які перебували поруч. Передісторія. Зранку тринадцятого квітня росіяни завдали двох балістичних ударів по центру Сум. Відомо про тридцять чотири загиблих, з них двоє дітей, постраждало сто сімнадцять людей, з яких п'ятнадцять дітей. Під час ранкових російських атак по Сумах саме повторний удар балістичною ракетою спричинив велику кількість загиблих та поранених. Станом на вечір неділі, зі сто сімнадцяти постраждалих внаслідок ранкових ударів Р Ф по Сумах шістдесят вісім перебувають у медичних закладах, з них восьмеро у важкому стані.